Доброго дня. У нас сьогодні засідання комісії з гуманітарних питань. На засіданні комісії присутні три члена комісії: Соломон Альона Володимирівна, Віньківський Іван Іванович і Балівський Ігор Михайлович. На порядок денний виносяться наступні питання. Перше. Про пониження ступеня та перейменування Новосільського закладу загальної середньої освіти першої-третьої ступенів імені Андрія Бахтєва Ярмолинецької селищної ради Хмельницької області. Інформує начальник відділу освіти Руслана Гаврилюк. Друге. Про пониження ступеня та перейменування Шарівського закладу загальної середньої освіти першої-третьої ступенів Ярмолинецької селищної ради Хмельницької області. Інформує Руслана Гаврилюк. Третє. Про припинення юридичної особи Савинецької гімназії Ярмолинецької селищної ради Хмельницької області шляхом ліквідації. Інформує начальник відділу освіти Руслана Гаврилюк. Четверте. Про розгляд заяв жителів Ярмолинецької селищної територіальної громади щодо надання одноразової матеріальної допомоги на лікування військовослужбовців. Інформує начальник відділу з питань соціальної політики Лілія Щербатюк. П'яте. Про розгляд заяв жителів Ярмолинецької селищної територіальної громади щодо надання матеріальної допомоги на лікування. Інформує начальник відділу з питань соціальної політики Лілія Щербатюк. Хто за такий порядок денний, прошу проголосувати. Переходимо до першого питання. Про пониження ступеня та перейменування Новосільського закладу загальної середньої освіти першого-третього ступенів імені Андрія Бахтєва Ярмолинецької селищної ради Хмельницької області. Інформує Руслана Гаврилюк. Прошу, Руслана.
Доброго дня, шановні члени комісії. Відділ освіти просить винести на розгляд сесії питання про пониження та перейменування Новосільського закладу перших-третіх ступенів гімназії. Є затверджений план трансформації, це є вимога чинного законодавства. Що до двадцять сьомого року всі заклади освіти перших-третіх ступенів, як такого права на існування перших-третіх ступенів вже не будуть мати. Тому ми змушені перейменовувати на гімназії. Це все згідно чинного законодавства, не порушуються нічиї права. Підвози, все забезпечено, працівники працюють, як працювали. Єдине, що буде просто в закладі дев'ять класів.
Яка на сьогоднішній день кількість учнів?
сто, по-моєму, сто два. Там вже дев'ять класів, минулого року там десятого класу не було.
Не було, да?
Не було.
Це там, де, це,
Кожного року, кожного року в нашій громаді зменшується кількість учнів на сто дітей.
Новосільськ.
це там, де заводська контора була, да, зараз школа?
Так, так, все правильно.
Яка контора?
Не, немає більше питань, так?
Да, вона там тут раніше була.
Ага.
Тому переходимо до голосування. Про пониження ступеня та перейменування Новосільського закладу загальної середньої освіти першого-третього ступенів імені Андрія Бахтова Ярмолинецької селищної ради Хмельницької області. Прошу, виношу, виносимо на голосування. Соломона Альона Володимирівна за, Беньківський Іван Іванович і Ігор Михайлович
За.
За.
за. Розглянувши
А ту стару школу розібрали?
Розглянувши та обговоривши інформацію начальника освіти Руслана Гаврилюк та відповідно до пункту десять статті сорок сім Закону України про місцеве самоврядування, комісія селищної ради вирішила рекомендувати селищній раді розглянути питання про пониження ступеня та перейменування Новосільського закладу загальної середньої освіти першого-третього ступеня. Третє. Про припинення юридичної особи Савинецької гімназії Ярмолинецької селищної ради Хмельницької області шляхом ліквідації. Інформує начальник відділу освіти Руслана Гаврилюк.
Відділ освіти е, просить е, винести на розгляд сесії питання про пониження ступеня та перейменування Шарівського закладу перших-третіх ступенів Ярмолинецької селищної ради. Керуючись Конституцією України, законом про освіту, про загальну середню освіту, враховуючи е, рішення сесії від двадцять третього нуль четвертого двадцять п'ятого номер е, тринадцять про затвердження плану трансформації, просимо е, дане питання винести на сесію. Тут так само було сто учнів минулого року, зараз, на жаль, сімдесят дітей.
Так.
І також не було в минулому році набору десятого класу, одинадцятого також немає.
десятого одинадцятого.
На жаль, демографічна ситуація і війна вносять свої негативні корективи. Просимо винести це питання на сесію.
Так, є питання до доповідача?
Ні, немає.
Немає.
Немає питань. Переходимо до голосування про пониження ступеня та перейменування Шарівського закладу загальної середньої освіти першого-третього ступенів Ярмолинецької селищної ради Хмельницької області. Голосуємо. Соломона Альона Володимирівна за. Беньківський Іван Іванович.
За.
Ігор Михайлович за.
За.
Розглянувши та обговоривши інформацію начальника відділу освіти Руслана Гаврилюк та відповідно до пункту десять статті сорок сім Закону України про місцеве самоврядування в Україні, комісія селищної ради вирішила рекомендувати селищній раді розглянути питання про пониження ступеня та перейменування Шарівського закладу загальної середньої освіти першого-третього ступенів Ярмолинецької селищної ради Хмельницької області. Проект рішення з даного питання прийняти за основу. Переходимо до наступного питання про припинення юридичної особи Савинецької гімназії Ярмолинецької селищної ради Хмельницької області шляхом ліквідації.
Е, Шановні члени комісії, е, відділ освіти до вас е, звертається з проханням винести на сесію Ярмолинецької селищної ради питання щодо припинення юридичної особи Савинецької гімназії. Е, Дане питання зумовлено, е, як я сказала, вже викликами сьогодення негативними. Це ем, Виїзд наших учнів за кордон, е, мала народжуваність, ненаповнюваність класів. Всьо, е, в цьому році в Савинецькій гімназії не було першого класу. Е, Наповнюваність класу згідно чинного законодавства повинна бути п'ять і більше учнів. Ем, На наступний рік субвенція на заклади освіти, які мають шістдесят і менше учнів, е, не розподіляється. Е, В даному закладі на цей рік е, десь сорок два учні би мало бути, якщо би ми не прийняли таке рішення. Це є е, вимоги законодавства е, чинного. Е, Ми повинні привести е, мережу наших закладів освіти нашої громади до цих вимог. Тобто це не є, як то кажуть, наші якісь, е, це є вимоги законодавства.
Чи ви проводили по, по, по ліквідації даного закладу громадське обговорення?
Так, є е, протокол гро- громадських обговорень, е, оголошення в газеті ще було оприлюднене в минулому році. Е, є затверджені, затверджений план щодо даного питання, все, е, як цього вимагає законодавство. Всі копії документів ми вже дамо на сесію, я просто не встигла принести. Всі додатки є.
Печально.
Звичайно, дуже, дуже болюче питання, але ми нічого не можемо діяти.
Нам треба посприяти, щоб ці всі діти пішли в навчальні заклади нашої селищної ради.
Е, Дивіться, вони так, е, дивіться, до- доповню ще. Е, наша громада забезпечена шкільними автобусами е, в повній мірі, у нас нові е, шкільні автобуси. Е, Довіз дітей з Савинецької гімназії, е, вони всі залишаються в нашій громаді. Е, За бажанням батьків діти будуть підвозитись у Ясенівську гімназію, де є нова гімназія, там все до, як то кажуть, ну, нових технологій зроблено. Е, Хто виявить бажання, буде здійснюватись підвіз у Ярмолинці. Також працівники, які будуть після ліквідації, вони не звільняються, ми їм забезпечуємо місцях, е, місця робочі в інших закладах освіти. Тобто ця робота проведена з батьками, з керівництвом. Це, ну дивіться, я не, вони ж, е, ми на сесії затверджуємо рішення, і на протязі е, п'яти днів я їм, м, відділ освіти вручає повідомлення про наступне виявлення, і вони вже після ліквідації процедури, після відбуття відпусток, ми їх е, влаштовуємо в інші заклади.
І вони вже пишуть заяви про... Чи по законодавству коли вони мають подати ті? Бо я знаю, я знаю, що вони всі планують, більшість їх планує йти навчатися в Томашівку до Новівецької О Т Г.
Ні, це неправдива інформація.
Та, ну, ми мали б такий печальний колись е, випадок, коли Проскурівську школу закрили, і всі діти пішли в Морозів до Новівецького на той час району, і тоді так
Неправдива інформація.
Було, да, було.
сталося. То я...
Е, Дивіться, по моїх даних, я вибачаю, що вас перебиваю, Знаю, що були контакти з головою цієї громади, щоб всі була, ходила інформація, що будуть діти йти від нас. Це неправдива інформація. Ми проводили збори в школі з батьками, і наше керівництво нашої громади спілкувалося з керівництвом тамтої громади.
Угу.
Вони там не готові прийняти, в них немає підвізу, підвозу, в них немає кількості класів, немає місця, немає такої бази, як в нас.
Немає, немає бази.
У нас дуже хороша матеріальна база, тобто в нас, ну, питань до цього, як то кажуть, немає.
Ну, ми повинні працювати, щоб наші школи були наповнені, тим довше ми їм збережемо.
Ну, це не від нас залежить. Розумієте, субвенцію на учнів, на заклад освіти, де є менше ніж п'ятдесят, шістдесят учнів, не, не виділяють. А я так розумію, що громади зараз не спроможні е, утримувати заклади освіти та таку кількість, ну, тобто, вибачте, двадцять працівників і двадцять дітей, ну, це нераціональне використання бюджетних коштів.
Профінансовувати таку, таку кількість закладів, так. Я вас зрозумів. Дякую.
Переходимо до голосування.
Так.
Про припинення юридичної особи Савинецької гімназії Ярмолинецької селищної ради Хмельницької області шляхом ліквідації. Голосуємо. Соломон Альона Володимирівна. За. Іван Іванович.
Да.
Ігор Михайлович.
За.
За. Висновки та рекомендації про припинення юридичної особи Савинецької гімназії Ярмолинецької селищної ради Хмельницької області шляхом ліквідації. Розглянувши та обговоривши інформацію начальника освіти Руслана Гаврилюк та відповідно до пункту десять статті сорок сім Закону України про місцеве самоврядування в Україні, комісія вирішила селищної ради рекомендувати селищній раді розглянути питання про припинення юридичної особи Савинецької гімназії Ярмолинецької селищної ради Хмельницької області шляхом ліквідації. Проект рішення з даного питання прийняти за основу. Переходимо до наступного питання. Все, ми вам дякуємо. Про розгляд заяв жителів Ярмолинецької селищної територіальної громади щодо надання одноразової матеріальної допомоги на лікування військовослужбовців.
Вам дякую, до побачення.
Інформує Лілія Ярослав. Так?
Лілія Іванівна поїхала в Хмельницький на комісію.
На комісію доповідати буде Ярослав, головний спеціаліст відділу з питань соціальної політики Ярмолинецької селищної ради.
Головний спеціаліст, головний спеціаліст.
Шановні е, члени бюджетної комісії, до Ярмолинецької селищної ради надійшла заява від жителя, просить надати йому одноразову матеріальну допомогу на лікування внаслідок отриманого поранення. Згідно довідки про обставини травми, молодший сержант сьомого січня двадцять п'ятого року отримав забійну рвану рану лобної та тім'яної частини голови та правої сідниці. До заяви доданий весь пакет документів, він же перебуває на лікуванні згідно висновків В Л К, знаходиться ще в відпустці після отриманого лікування. Прошу підтримати даний проект рішення і виділити одноразову допомогу в розмірі десяти тисяч гривень згідно програми нашої на лікування військовослужбовців.
Все, тільки одна заява, так.
Один? Один? Ага.
Питання там.
Так, подивимося. Переходимо до голосування, так?
Так.
Про розгляд заяв жителів Ярмолинецької селищної територіальної громади щодо надання одноразової матеріальної допомоги на лікування військовослужбовців. Переходимо до голосування. Соломон Аліна Володимирівна за, Іван Іванович, Ігор Михайлович за.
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 Обговоривши, розглянувши та обговоривши інформацію начальника відділу з питань соціальної політики Лілії Щербатюк та відповідно до пункту десять статті сорок сім Закону України про місцеве самоврядування в Україні, комісія селищної ради вирішила рекомендувати селищній раді розглянути питання про розгляд заяв жителів Ярмолинецької селищної територіальної громади щодо надання одноразової матеріальної допомоги на лікування військовослужбовців. Проект рішення з даного питання прийнято за основу. Переходимо до наступного питання про розгляд заяв жителів Ярмолинецької селищної територіальної громади щодо надання матеріальної допомоги на лікування.
Шановні члени комісії, до Ярмолинецької селищної ради надійшла заява про надання одноразової допомоги на лікування від жителя села. Просить надати допомогу в розмірі п'ять тисяч гривень в зв'язку з онкологічним захворюванням, яке було виявлено у двадцять другому році. Тоді він звертався до нас вперше, тепер згідно програми звертається до нас знову. Розмір допомоги становить п'ять тисяч гривень.
Прошу розглянути.
Так, прошу розглянути.
Чого онкологія?
Передміхурової залози.
Ну, простата шукай.
Немає ніяких зауважень.
Немає.
Переходимо до голосування.
Так, так.
Про розгляд заяв жителів Ярмолинецької селищної територіальної громади щодо надання матеріальної допомоги на лікування.
А, має.
Голосуємо. Аліна Володимирівна Соломон за, Іван Іванович, Ігор
За.
За.
Михайлович за.
За.
Про розгляд заяв жителів Ярмолинецької селищної територіальної громади щодо надання матеріальної допомоги на лікування. Розглянувши та обговоривши інформацію начальника відділу з питань соціальної політики Лілії Щербатюк та відповідно до пункту десять статті сорок сім Закону України про місцеве самоврядування в Україні, комісія селищної ради вирішила рекомендувати Селищній раді розглянути питання про розгляд заяв жителів Ярмолинецької селищної територіальної громади щодо надання матеріальної допомоги на лікування. Проект рішення з даного питання прийняти за основу. Все, так? Ми вам дякуємо. Питання всі, роз- всі розглянуті.
Всі розглянули.
Тому я вам дякую за роботу. Робота комісії сьогодні закінчена.